Всім привіт, з вами EPIC Gays. І сьогодні е, нова рубрика та фарм. Е, то знову нафармив. На. Подивіться. Тут теж повезло, але чуть-чуть гірше. Але все по боках. Тут я виграв теж на одну зірочку. Як завжди, я весь час виграю на одну зірочку. От, але я тут вже повністю все забрав. Тут же мені повезло. А там не забрав інакшого разу вісім, е, вісім еліксиру і дві копійки. Чи одну, я не пам'ятаю. В будь-якому разі тут мені все нормально було. Добре. І звісно, якщо вам сподобався цей ролик, не забудьте підписатися на канал, також поставити лайк цьому відео і е, під цим роликом. А з вами був EPIC Gays. Всім bye-bye.